Для когось Шрек — це найулюбленіший персонаж мультфільмів. Для когось він персонаж гірших ігор, які тільки можуть бути. Є навіть когорта людей, для яких Шрек герой-любовник. Так, вам не почулося. Є така теорія, що Шрек — це уособлення демона, який приходить уночі до маленьких людей і робить з ними те, за що мені можуть просто знести канал. Але це вже зовсім дивно, як на мене. В будь-якому разі німецький огр має неймовірний вплив на людей. Думаю, за нього навіть знають більше, ніж за Діда Мороза. І я не знаю чого, але раніше була така тенденція робити з гарних фільмів погані ігри. Навіщо, ви спитаєте? Та щоб заробити в два рази більше. Тож давайте дізнаємось, чи стала ця гра винятком, чи все ж таки розробники не відставали від своїх друзів по цеху і зробили повний кал. Чи варто нам з вами, рядовим глядачам, грати в цю гру? Мене звати Даня, це канал НЦП, і я сподіваюся, що вам сподобається. ШРЕК 2. Поїхали. Я вирішив трошечки змінити те, як я буду подавати вам контент. Так що, якщо вам цікаво, то залишайтеся, а якщо ні, то переходьте до наступного пункту по таймкодах. А тим, хто залишився, прошу послухати. Повірте, я не займу вас багато часу. Раніше цей формат будувався на тому, що я кажу вам плюси і мінуси гри, а ви самі вирішували, чи варто вам в неї заходити чи ні. Але я зрозумів, що чим глибше я поглинаю гру, тим більше спірних моментів в мене з'являється, які я не можу додати ні в плюси, ні в мінуси. А кожен раз вигадувати нові рубрики було б не дуже вірно. Тож я вирішив, що в мене не буде плюсів та мінусів. У мене будуть критерії, я буду розповідати вам про гру саме в цьому критерії. І тільки ви самі вирішите, подобається вам чи ні. Сподіваюсь, це зробить моє відео більш цікавим та зрозумілим. Дякую за увагу. Поїхали. Гра починається там, де закінчився перший мультфільм. Шрек і Фіона одружені, нібито все добре, але тут з'являється король, батько Фіони, і будь-яким способом намагається довести Шреку, що він не підходить його доньці. Вплоть до того, що він це каже напряму. Ну і в цілях довести обратне, і починається наша пригода. А дорогою нам попадається дуже багато казкових персонажів. Ми їм допоможемо, а за деяких нам навіть дадуть пограти. В цій грі нам не дадуть засумувати. Мало того, що кожна локація просто насичена босами та іншими персонажами, так нам ще й постійно змінюють персонажів. В цій грі є три основні герої, за яких ми будемо грати. Це Шрек, Віслюк і Кот у чоботях. Коли ти граєш за кожного з них, тобі даються додаткові можливості геймплею. Тобі не просто змінюють скін, тобі дійсно дають нового персонажа, за якого ти можеш грати. Також в цій грі є такий навичок, як купівля вмінь. Тут це подається як зілля, які покращують твої навички. Кажу чесно, з самого початку я накупив собі всі зілля, які в мене тільки були, але я ні разу не використав ні одного. Дуже дивно те, що нам дали можливість купити зілля, але не зробили так, щоб нам потрібно було використати це зілля. Також ця гра неймовірно насичена паркуром, який через швидкість гри відчувається дуже гарно. Батути, ловушки, різноманітні дири, різноманітні ліфти. Все це додає цікавості геймплею. Ти дійсно не бачиш тяготи в тому, щоб проходити паркур. А в деяких моментах особисто в мене виникали проблеми з паркуром, бо він дійсно складний. Але я ні в якому разі не кажу, що це погано. Бо що що, а управління в цій грі дійсно комфортне. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в цій грі вам не дадуть сумувати. Всю гру мені було весело. В цій грі, як і в минулій, нам ніхто не буде розповідати, які кнопки треба натискати. Для того, щоб дізнатися, як зробити ту чи іншу дію, вам потрібно буде зайти в налаштування. Але якщо в минулій грі мені не хотіли розповідати, як грати через те, що вона була забагована, то в цій грі розробникам було просто насрато на то, вмієте ви грати, не вмієте. Управління строїться на звичайному WASD, удари та інші дії йдуть на мишці.
В цій грі є тільки одна кнопка удару. Але як це не дивно, це не робить гру гірше. Розумієте, в цій грі акцент робиться вперш на все на героїв та сюжет. Потім вже йде паркур і у самому кінці бойова система. Але що буде з грою, у якій неймовірна кількість босів та мобів, але бойова система спрощення до неможливого? Ви отримаєте оце. Розумієте, в цій грі боси — це условність. Якщо в попередніх іграх навіть з найгіршими босами був хоч якийсь челендж, то в цій грі вони зроблені для того, щоб просто вони були. Але це стосується тільки міні-босів, бо за босів ми побалакаємо з вами трошки пізніше. Звичайні моби відлітають від одного удару. Так, їх мільйон штук, але в чому понт мільйона штук, якщо за один удар ти можеш вбити десятерох? Я розумію, що ця гра не має бути важкою. Ця гра робилась исключительно для фанбази Шрека. Але я і є фанбаза Шрека. Мені хочеться зайти в гру і отримати задоволення від неї, а не потребність натиснути в одному ударі для того, щоб продовжити гру. Ну а тепер давайте перейдемо до босів. Проблема в цій грі в тому, що вам ніхто не буде розповідати, як саме їх треба вбивати. Вас закидують на локацію і кажуть: "Думай сам". Я розумію, що вам може здатися, що це круто, бо в тебе хоч інколи, хоч трошечки буде робити голова. Але скажіть мені, що ви будете робити у цій ситуації? Вас закинули у круг, мимо вас бігає кот, який пригає. Ви не можете наносити йому урон. Що б ви робили? Скажіть мені чесно, скільки часу вам знадобилося б для того, щоб зрозуміти, що вам треба пригнути в момент, коли він біжить? Я думаю, дуже багато. А що насчет феї? Як думаєте, що треба робити в цій місії? Скажу одразу, ви не можете запригнути до неї і накидати їй піздюлей. То що б ви робили? А як вам ідея підходити до мізки і кидати в неї фрукти? Ні, вам ніхто за це не скаже, ви маєте саме до цього дойти. Пам'ятаю, в дитинстві я не зміг пройти цей рівень, бо в мене не було ютуба, який підказав би мені, як це пройти. Це основна проблема. Важкість цій грі, вона штучна. Важкість гри не в тому, що вас будуть постійно вбивати. Важкість гри буде в тому, що ви просто не знаєте правил. Це все одно, що ви сядете грати в нарди, не знаючи правил, і будете всім доводити, що це найскладніша гра в світі. На протязі усього відео ви бачили графіку цієї гри. І не знаю, як вам, а я вважаю, що це неймовірно круто. Так, воно може виглядати всрато, але воно виглядає неймовірно комічно. Ця гра насміхається над собою. На протязі всієї гри вам будуть вкидувати шутки. Ця гра ламає четверту стіну ще до того, як це стало мейнстрімом. І судячи з того, наскільки багато шуток тут, скільки гра сама над собою багато сміється, графіка одразу стає просто неймовірною. Звісно, що вона ні в яке порівняння не йде з сучасними іграми, але у вас не будуть вирвиглазної картинки. Ця гра довела мені, що у ігрі можна отримати задоволення не тільки від візуалу. Коли ти розумієш, що ти робиш, то можна зробити із такої гри витвір мистецтва. Ця гра проходиться за 3 години, але це будуть найвеселіші 3 години у вашому житті. Ця гра дійсно посміхала мене з цікавими моментами і смішними шутками. Тож якщо ти фанат Шреку, то тобі просто необхідно пройти цю гру. Це займе в тебе як три серії якогось непоганого серіалу. Але той experience, який ти отримаєш, ти запам'ятаєш дійсно надовго. Особисто я отримав максимальне задоволення. Що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, як вам така складова відео. Сподіваюся, що вам дуже сподобається, бо мені так набагато легше і приємніше робити контент. А з вами був я, Даня. Грайте у якісні ігри, а чи всі ігри нашого дитинства якісні, я перевірю. Пока.